І дуже не випадковим після суботнього баха у Севастополі сьогодні виглядає поїзд з паливно-мастильними матеріалами, який зійшов з рейок і перекинувся у Брянській області Російської Федерації. І відомо, що перекинулися вісім вагонів з шістдесяти, начебто диверсія трапилася на перегоні Рассуха-Унеча. Це близько шістдесят кілометрів від кордону з Україною. Тобто теоретично можемо розуміти, що всі паливно-мастильні матеріали, бачите, як вони, тобто скільки ще раз, вісім вагонів з шістдесяти перевернулися. Але в принципі все, далі поїзд зупинився і нікуди не поїхав. І теоретично ми можемо припускати і розуміти, що ті паливно-мастильні матеріали, які розміщувалися у вагонах, у цистернах, які перекинулися, вже до України вони не доїжджають. А це резерви, так чи інакше, паливно-мастильні резерви, якими заправляються російські танки, російські Б Т Ри і самохідні артилерійські установки.